Чого ти?
Там от в гаражі ми її поставимо.
Я би знав, тобі те відео би не показував, чуєш?
Якось так.
Нехай буде.
Гараж, мій милий, душевний, в якому я теж дуже багато провів часу.
Що там бабка?
Та я показав відео, я би знав би не показував, як ми цей прощалися.
Там далі я ж не знаю, кажу, я може побуду там місяць, два-три і вернусь, можливо, ні.
Бабуся, перестань, та ж, ж вже ж ми ж разом з тобою.
Ну вона що, плаче?
Та ж побачилися, чого ти?
А?
Перестань, блін.
Так і знав, що плаче.
О!
Я хочу сказати, що ти задумав, щоб в тебе все ісполнялося.
Ну нащо ж,
Що, чітко стро.
Злагода всім.
блядь, вони знущаються над нами.
Хто знущається? Успокойся, дід.
Я теж хочу, теж хочу.
Щоб всі вернулися
Але я вже не
А що плаче бабка?
в
бачити з тобою.
Я ж показав відео, як ми прощалися, блін.
свою сім'ю.
Я би знав би не показував.
Не знаю. Або я не знаю, що буде. Я ж не можу розуміти того, що може
Де? Дома?
Бачиш, Буся, побачилися з тобою.
бути.
Да.
Воно буде так буде, я буду.
От що ти плачеш? Побачились з тобою.
Ну що ти Федя? Давай.
Зараз я е, пострижу.
Це я.
Зараз.
Побрию точніше, і що?
Вон я.
Все буде волосся. Ти йому щось таке дай, щоб нормально було.
А хто це фотографії?
Та це ж я знімав, це ж наше відео.
Та чекай, що ти кричиш, чекай. Зараз каже, собі щось.
А, а це Волька.
Я, я в цій кофті ще ходжу, що Аніні, вона така, те-
Ти зараз вдягається і все.
Серйозно?
вона така тепленька, да.
Да?
Да.
Клас.
О, диви, як я, я зараз сюди.
А во Волька, а вон наша Волька.
Зараз буде все все.
Щось Волька писок закрила. Та
Бо я щось пшикала, що я знаю.
Як ви будете?
А о, зараз я буду стригти, дід.
Саш, все буде добре, вже ви на імені не їздите, зараз приїдете.
ти будеш стригти мене. А, а вона сміється.
Каже, в мене іменини.
Точно вона.
Побачились з тобою через рік.
Ага.
В мене іменини рік були.